Почати, напевно, потрібно з самого початку. Як виникла ідея? Все дуже просто. Якось прочитали ми про те, що неподалік від нас є таке село Сокілець, яке вже п'ятдесят років є селом-привидом. А також серед руїн знаходяться залишки костелу Богородиці, збудований ще у тисяча сімсот двадцять третьому році, залишки стародавнього печерного монастиря, частина оборонної стіни, городище, старий сільський цвинтар, курган, могильник і єдиний діючий об'єкт Православна церква Покрови тисяча вісімсот сорокового року. Чи потрібно було нас ще вмовляти? Звичайно ж ні. І того.
Прямуйте на захід.
Тим паче, що від нас це недалеко. Хоча, якщо чесно, дорога не всюди є. Найближче село з людьми знаходиться аж у трьох кілометрах звідти. Тож на евакуатор, якщо застрягнути, чекати безглуздо. Він сюди просто не приїде. При будівництві Новодністровської ГЕС село з нижнього лівого берега було перенесено на високий правий берег Ушицького каньйону. Однак рівень підйому води водоймища виявився нижчий, ніж розраховували, і історична частина села зберіглася в оточенні мальовничої затоки.
А Ланос то їде, да?
До речі, під містом пролягали підземні ходи і галереї, які можна досі побачити в районі колишньої базарної площі.
І що? Що ти бачиш?
На. Ігор. Ігор, на. Ігор, на.
Що на?
Ліхтарик.
Телефон. Де?
То що там є?
Тут нічого нема. Тут вона маленька, бо там вон стіна полтора-два метри від мене.
Це, це не ця, я, я ж кажу, що це.
Добрий день.
Добрий день. Я хочу до тебе в гості.
Ага. Щас, щас, щас. Да.
Jamendo dot com.
Ні, ще. Та тут світло просто, там якась дирка непонятна.
О, Ігор, я тебе бачу.
О, привіт, Саша.
Jamendo dot com.
Тут арочкою так зроблено. Може, це якийсь погріб, звісно, був.
Да, йди в формі.
Деякі підземні галереї датуються першою половиною першого століття нашої ери, хоча більшість з них належить до періоду розквіту міста, це шістнадцяте-сімнадцяте століття.
Jamendo dot com.
Тут ми бачили багатенько закинутих будинків та адмінбудівель. Всі вони сумно споглядають на спустошене село. До речі, тут дуже гарні краєвиди, особливо пізньої осені.
Jamendo dot com.
Да. Я такий відос красивий зняла.
Да?
Угу.
Jamendo dot com.
Тихо, сова.
Де?
Он до сова спить.
О, прикол.
Де?
Он до.
Тихо.
Ага, да, диви.
Де ви бачите?
Вот, друге віконечко.
Он до дирки.
А, все бачу.
А це вже склад. Ну, да. Це сімейний склад? Це чому тіл немає? Може, їх перезахоронили?
Мабуть, я теж так думаю. Офігеть. Тут тупо труни, типа, ну, поняв? Ну залізь сюди, подивись. Він не хоче раніше времени. Ну, нема тут трун, тут місце, тут ложили людей сразу вже.
Ніхера себе. Це тварини?
Це могильник. Тут тупо куча кісток. Смотри.
Це ж не, не людські кістки.
А хто їх сюди закидав, понимаешь?
Тьома, куди ти йдеш?
Тьом, не йди туди.
Дай, будь ласка, мені фонарик. А, ти хочеш тут мені дати? Ну, вон баран якась чи вівця, чи що це.
Тьом, ну чого ти туди лізеш?
Ой. Оце собака.
Дохла?
Ну, да. А там проходу нема даже.
Йдемо за це.
Угу.
А це якийсь місце, знаєш?
Добро.
Нажми.
На території Сокільця також знаходиться старе кладовище. На ньому ми бачили як старовинні поховання, так і братські могили часів Голодомору. Так ми ж так і будемо робити.
Так ми так і будемо робити.
От досить цікаво, що ми були в лісі, дерева всі стояли, все нормально було, деякі підрізали, а тут всі дерева тупо сухі і валяються.
Все дальше.
Ми плануємо ще раз навідатись до цього сумного і мальовничого куточку.